Добрий вечір, шановні глядачі каналу Techno Prok. Сьогодні ми поговоримо про одну з найактуальніших тем сучасності – штучний інтелект у моделюванні. Це вже не тільки інструмент учених чи інженерів, це рушій змін у промисловості, медицині, безпеці, науці і навіть у нашому побуті. Що таке моделювання? Це здатність людини створювати копії складних систем, щоб передбачити їхню поведінку. Раніше це були формули та фізичні макети. Тепер у центрі штучний інтелект. Він здатен не лише обчислювати, а й навчатися, пристосовуватися, знаходити приховані закономірності. Модель перестає бути просто інструментом, вона стає активним співрозмовником, який може підказати рішення чи попередити ризики. Почнімо з промисловості та інженерії. В авіабудуванні ТРУІО дозволяє випробовувати крила літаків у тисячах сценаріїв ще до створення прототипу. У машинобудуванні заводи прогнозують поломки обладнання і оптимізують логістику. В енергетиці алгоритми керують вітропарками та сонячними станціями, прогнозуючи виробіток у реальному часі. Це вже реальна практика, а не майбутні мрії. Найчутливіша сфера – медицина. Тут моделювання буквально рятує життя. Віртуальні пацієнти дозволяють тестувати ліки без ризику. Хірурги можуть заздалегідь програти операцію на цифровій моделі людини. В онкології нейромережі прогнозують ріст пухлин і допомагають підібрати оптимальне лікування. А в біотехнологіях ДРОІ моделює білкові структури, пришвидшуючи створення вакцин і нових препаратів. Ну, подивімося на транспорт і міста. У мегаполісах штучний інтелект аналізує рух, затори, аварії і керує світлофорами в реальному часі. На залізниці він визначає зношення рейок і локомотивів. Автономні автомобілі – це приклад, коли машина щосекунди моделює середовище, передбачає дії інших учасників руху і уникає небезпек. А у міському плануванні створюються цифрові копії цілих міст, щоб перевірити, як забудова вплине на трафік та екологію. Не можна оминути сферу безпеки та оборони. У кібербезпеці нейромережі моделюють поведінку зловмисників і прогнозують нові атаки. У військовій справі ТРИРІ використовується для симуляцій, де прораховуються мільярди варіантів розвитку операцій. А під час надзвичайних ситуацій він моделює поширення пожеж чи повеней, що допомагає рятувальникам діяти швидше.
Важливу роль моделювання відіграє в освіті та науці. Студенти тепер можуть експериментувати у віртуальних лабораторіях без ризику, а науковці обробляти гігантські обсяги даних. У кліматології ТАМІРИ допомагає створювати моделі глобальних змін, в астрофізиці розкривати закономірності у космічних спостереженнях. А тепер згадаємо про наш побут. Смарт-годинники прогнозують стан здоров'я, розумні будинки оптимізують енергоспоживання, а рекомендаційні системи підбирають фільми й музику. Це теж приклади щоденного моделювання, яке ми вже сприймаємо як норму. Проте разом із користю виникають і виклики. Чи можна повністю довіряти діагнозу від ТРІ? Чи зрозуміло, як працює чорна скринька алгоритму? І наскільки ми залежні від цих систем? Відповіді на ці питання визначатимуть, яким буде майбутнє. А воно обіцяє ще глибшу інтеграцію. Ми вже говоримо про цифрові двійники людей, які допомагатимуть лікарям і вчителям, про кліматичні моделі з точністю до вулиці, про економічні симуляції, що можуть попереджати кризи. Отже, штучний інтелект у моделюванні – це не просто технологія. Це новий рівень розуміння складних систем, що дозволяє нам бачити наперед, ухвалювати більш зважені рішення і жити безпечніше та ефективніше. Але головне – пам'ятати, ПРІ лише віддзеркалює людські знання і цінності. І саме від нас залежить, чи стане він інструментом розвитку, чи ризиком для суспільства.